Говоримо про парламент Грузії, який напередодні ухвалив в третьому читанні законопроєкт про прозорість іноземного впливу, так званий закон про іноагентів. За ініціативу партії «Грузинська мрія» проголосували 84 депутати. 30 опозиціонерів проголосували проти. На вулиці Тбілісі одразу вийшли протестувальники і почались сутички з правоохоронцями. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі заявила, що закон про іноагентів можна буде скасувати через вибори в країні. Також президентка заявила, що накладе вето на цей закон. Проте через структуру парламентської системи в Грузії вето президентки може бути подолане парламентською більшістю.
Вот эта волна демонстрантов, в том числе и я, мы находимся на проспекте Руставели и протестуем политику грузинской мечты, не только принятие этого закона, но и российскую, пророссийскую политику этой уже не грузинской, а точнее сказать, русской мечты.
Естественно, протесты не остановятся, мы будем выходить на улицу, мы будем требовать отзыва этого закона, и мы не теряем надежды, что власти не удастся развернуть Грузию лицом в сторону России и свернуть наш выбор с европейского пути на российский путь.
До нашої розмови долучається Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з яким, власне, і проаналізуємо ситуацію в Грузії. Пане Валерію, рада вас бачити. Мої вітання.
Навзаєм вітаю вас, друзі. Слава Україні!
Героям слава! Поговоримо про країну Грузію. Пам'ятаємо, що на марш проти закону про іноагентів в Тбілісі виходили 50 тисяч громадян Грузії. Заворушення зараз тривають, однак це не завадило парламенту ухвалити остаточно так званий закон про іноагентів. Що далі? Чи спрацює вето президентки?
Ну, як вона? Звісно, я накладе, але чи спрацює? Тут же ж питання інше. Воно спрацює, маєте на увазі в парламенті?
Так. Ну, чи як будуть надалі розвиватися події? Адже це вето можна подолати, власне, враховуючи законодавство Грузії.
Ні, вето можна подолати лише в тому випадку, якщо ви маєте більшість. І тим паче конституційну, ми ж знаємо, що провладна партія «Грузинська мрія», вона має більшість і перспектив подолання вето немає. Тому тут я і кажу, скільки можна завгодно говорити про це вето, і Зурабішвілі вона робила відповідний коментар з цього приводу, вона там не підпише, але це ніяк не вирішує проблему. Тим паче президентка Грузії, вона хоч і заявляє свою проєвропейськість, але, як на мене, то, знаєте, гра в такого хорошого та поганого поліцейського, коли провладна урядова коаліція і провладний уряд, проросійський уряд, і президентка, вони ж фактично свого часу підтримувані були єдиним російським олігархом Грузії Іванішвілі. Тому щирість намірів Зурабішвілі, вона виглядає публічно нібито то так, окей, але насправді я Не маю такої, знаєте, стійкої віри в те, що і президентка, і загалом влада Грузії, вони роблять все для того, щоб зберігати європейський вектор. Тому закон про іноагентів, який ухвалений в третьому читанні, буде проголосований остаточно, навіть у випадку там вето президентки, але це буде, знаєте, така чисто формальність. Мовляв, дивіться, ми щось намагалися зробити, а воно у нас нічого не вийшло. І вона дійсно ніяк зараз не впливає на ситуацію зовсім. А проблема в тому, що грузини проголосували свого часу за таку владу і обрали її. Це ще дуже схоже, знаєте, з історією в Україні. Коли ми там в піку допустили до влади, піку, ну, політики як Ющенка, да, допустили до влади Януковича, який потім фактично і став початком Революції Гідності. Його провокаційні дії на посаді і те, що він не дослухався до українців, фактично призвели до Революції Гідності, і потім він же спровокував і війну. Фактично він став таким, знаєте, каталізатором початку агресії Росії проти України вже в 2014 році. Зараз мені на Грузії історія один в один. Але там дуже довго вагалися провладні сили, чи робити це чи ні. Вони розуміють наслідки ці, бо вони бачать, що відбувається в Україні. В них вже була схожа історія у 2008 році. Ну, вона як не зовсім схожа, але чим закінчилося, то фактично те саме буде і нині. Там тоді була п'ятиденна війна, зараз може бути трішки більше. Минулого року вони поставили на голосування цей закон в першому читанні, проголосували, потім його відкликали. Також через масові акції протесту. Нині історія один в один повторюється, але тепер під тиском вже Росії. Була інформація, що ці всі дії там потужно просував Патрушев, я не виключаю, так? Або там іже з ними ФСБшники російські, і тиснули на російську владу, навіть висадився десант, образно кажучи, десант російських представників влади, які змусили уряд Грузії поставити це питання на голосування і проголосувати. Ну а далі наслідки, я думаю, що ми скоро побачимо. Багато грузинів проти цього, є, звісно, хто і підтримують, там не без того, там є різні настрої. Але за даними те, що я, наприклад, бачив на останній акції масового протесту, було там до 200 тисяч. Для Грузії, яка налічує менше 5 мільйонів осіб населення, 200 тисяч, навіть 50, якщо ви говорите, пані Яно, то це теж дуже багато. Дуже багато. І те, що акції протесту не вщухають, то це також очевидно. І якщо там буде продовження, а я зараз не виключаю, що там може бути продовження цієї всієї історії, як мінімум ми отримаємо революцію чергову в Грузії, її знову назвуть там кольоровою, цвітною, як виробляє називати це російська агентура. Ну а далі це може прорости в збройне протистояння. Я далекий від думки про те, що Росія не вбачає за доцільність початку воєнних дій на території якоїсь із країн колишнього Радянського Союзу, Грузії, Естонії, Литви. Такі сценарії вони розглядають. І хоча говорять, що там сил у них небагато, але у них сил мало для того, щоб бути успішними в Україні. І то вони там зараз мають, наприклад, на Харківщині якісь тактичні успіхи. А до прикладу, проти Росії, Грузії, де 4,5 мільйони всього населення, є вже два анклави, це Південна Осетія, Абхазія. Ну, повірте, що вони зроблять це із задоволенням, тим паче з великим задоволенням.
І 2008 рік був ось яскравим прикладом цього.
На Росії вже назвали тиск Заходу на Грузію через скандальний закон втручанням у внутрішні справи. Тут я дещо процитую Піскова. Ми з одного боку констатуємо тверде прагнення грузинського керівництва застрахувати свою країну, як говорять на Росії, від неприкритого втручання в свої внутрішні справи, а з іншого бачимо нічим не завуальоване втручання в ці справи зовні. І навіть чуємо погрози застосування санкцій проти Грузії. А дійсно такі погрози, наскільки ми розуміємо, існують. І риторика нам, власне, знайома з боку Російської Федерації. Але виходить так, що з цього рівняння висновок один: в внутрішні справи Грузії може втручатися тільки Росія.
Я тут би ще провів би одну аналогію з Вірменією. Звісно, контексти, можливо, дещо трішки відрізняються, але суть приблизно одна й та сама, тому що Росія кожного разу говорить, що хтось в якісь справи кудись втручається. Співпраця, до прикладу, Вірменії із Сполученими Штатами Америки, з Європейським Союзом, вона помітна, але давайте не забувати, що Вірменія активно співпрацює навіть з Іраном. Парадоксальні речі, так, вони є, вони присутні. І те, що, до прикладу, Пашинян відмовився бути присутнім на параді, його не було, так? Це якраз демонстрація того, що Вірменія демонструє дещо самостійніший вектор руху. Хоча про повну самостійність говорити доволі складно. Та сама історія з Грузією. Грузія не настільки потужна в економічному військовому плані, щоб демонструвати повністю самостійність і не залежати ні від кого. Абсолютно очевидна залежність від Росії, вона потужна і тотальна, і те, що на сьогоднішній день, спровокувавши ухвалення закону про іноагентів, Росія отримала свої дивіденди, це очевидно, тому що в Європейському Союзі вже постало питання про скасування рішення про кандидатство члена ЄС Грузії. Це серйозний виклик для Європейського Союзу загалом, для євроспільноти, для демократичного світу. А для Росії це перемога, реально перемога. Тому тут так, інтереси збігаються, вони точніше різняться, але питання зараз у, знаєте, в громадянському суспільстві, в суспільстві загалом Грузії, до чого вони готові, наскільки вони готові толерувати російському контексту у своєму порядку денному. Вони проявляють на вулицях свою волю. Я вітаю їх, що вони такі доволі активні, але є риторичне запитання, чому в парламенті сидить проросійська більшість? От просто-напросто відповідь на це запитання. І це проблема не лише Грузії, це проблема багатьох країн. Але так, я погоджусь з вами, Росія те, що дозволяє собі, заперечує інше.
Як взагалі буде виглядати майбутнє європейське, зокрема майбутнє для Грузії, враховуючи ситуацію порядку і порядок денний на сьогодні? Чи є це європейське майбутнє загалом, якщо вже зайшла мова про те, щоб відкликати заявку на членство від цієї країни?
Я вважаю це неправильним рішенням на сьогоднішній день, реально, тому що заявку треба не відкликати, може призупинити переговори про набуття статусу, допоки ви не владнаєте свої питання, це так, але позбавляти заявки не потрібно. Свого часу Європейський Союз допустив таку помилку з Білоруссю. Було багато небезпідставних повідомлень, ґрунтовних повідомлень про те, що коли Білорусь Лукашенко просив чергову допомогу фінансову у Європейського Союзу, йому її не надали, і він пішов фактично в іншу сторону до Росії. Да, це примітивний торг, ми бачимо, що така поведінка неприваблива в тієї ж самої сьогодні Угорщини, керівництва, точніше, Угорщини, але складно повернути до Європейського Союзу члена, якого ти втратив через низку там якихось непродуманих кроків. Тому заяви окей, але головне, щоб це не дійшло до конкретних рішень. І Грузію не можна випускати сьогодні з поля зору. Їх потрібно тримати. Колись, знаєте, ця половинчаста така політика Європейського Союзу про східне партнерство, яка ще взялася початок у 2009 році, до нього входили Вірменія, Молдова, Грузія, Україна, Білорусь. Білорусь згодом вийшла, показала свою нежиттєздатність. І те, що сьогодні звучить риторика в Європі про розширення кордонів Європи, в тому числі на Балканські країни, якраз засвідчує про те, що певні помилки враховані, але низка політиків у Європейському Союзі ще не до кінця розуміють загрози від своїх таких рішень. Давайте позбавимо тепер членства Грузії. Ну, звісно, нам, наприклад, не дуже комфортно було, коли фактично причіпом статус кандидата до члена ЄС отримала Молдова і Грузія. Але треба розуміти геополітичні виклики, що краще об'єднувати в євроспільноті навіть ті країни, які, можливо, там не повністю відповідають стандартам демократії, але їх впроваджувати, щоб там не було російського міра. Тому що в такий спосіб ви зараз просто-напросто відштовхнете Грузію в руки Путіну, і він буде лише потирати ці руки. Тому не треба цього робити. От Вірменія в цьому плані, як на мене, при всіх не дуже позитивних для Вірменії подіях, які відбулися останнім часом, я маю на увазі втрата ними Нагорного Карабаху, все ж таки залишається, знаєте, такою ближчою до Європи. Хоча там також ситуація вкрай складна. Я не випадково проводжу паралелі з Грузією. Тому Європейському Союзу, як на мене, не варто ухвалювати таких рішень.
Зараз вже, я нагадаю нашим глядачам, 8 країн попередили Грузію, що її європейське майбутнє начебто під загрозою, і наголошують, що саме ось цей іноагентний закон про прозорість іноземного впливу, який і розглянув парламент, він несумісний начебто з європейськими нормами та цінностями. Який найгірший сценарій розвитку подій, якщо Росії вдається охопити під свою експансію Грузію, вона стане сировинним придатком для повномасштабної війни Росії, вона стане базою для розміщення ще якоїсь ядерної зброї. Чого нам варто побоюватися?
Я бачу так сценарій. Якщо, до прикладу, зараз Європа відвернеться, але в будь-якому випадку там загрози такі є, це революція, війна. Революція, війна, але війна може закінчитися перемогою Росії дуже швидко, якщо не втрутиться Захід. Захід зараз дуже кволий в цьому питанні. Він не готовий до прямого протистояння з Росією. Ми бачимо це за прикладом в Україні. Але я ж наголошую, військових спроможностей Росії буде недостатньо, щоб протистояти саме Грузії, протистояти Росії. Дещо простіша ситуація з країнами Балтії, і то вона складна, тому що країни Балтії є членами НАТО. А і зараз би було б дуже нормально, якби, знову ж таки, тут багато умовностей, перепрошую, розглянули питання швидкого членства Грузії в Європейському Союзі і навіть прийняття їх до Північно-Атлантичного альянсу, незважаючи на те, що у них є там якісь спірні території. Це треба було б робити так само, як робити і з Україною. Але поки що в НАТО нема такої політичної волі, на жаль. Тому там, як на мене, поки що Грузія залишається дуже таким нестабільним регіоном, так само, як і Молдова. В Молдові теж проблеми дуже серйозні, що може призвести до серйозної ескалації і на Кавказі загалом. І такий дестабілізуючий чинник нині не дуже зараз потрібний навіть і Європі, тому що вона серйозно послаблена війною саме Росії проти України, багато ресурсів перенаправляється в Україну. Якщо на даному етапі хоча б вдасться стабілізувати якусь ситуацію, то це буде найкращим виходом сьогодні для Європи. Але з такими заявами, заявами можна там, знаєте, робити, а з рішеннями треба бути дуже обережними. Найгірший сценарій, який я вбачаю, це революція, реально початок революції на даному етапі, і далі початок повноцінних бойових дій в Грузії.
Ну, та, власне, в усіх перерахованих країнах ми бачимо російські провокації, про які ви говорите, тому це, знаєте, як на пряме підтвердження того, що всюди маємо російський слід. Однак, звідки така впевненість у грузинської мрії сьогодні і саме зараз? Наскільки відомо, засновник керівної партії Грузії «Грузинська мрія» олігарх Бідзіна Іванішвілі навіть відмовився зустрічатися з помічником держсекретаря США Джеймсом О'Брайеном, який прибув до Тбілісі. За останні місяці Іванішвілі вже кілька разів до представника США відмовлявся зустрічатися з різними дипломатами і політиками, увага, через шантаж і де-факто санкції партії глобальної війни. Ось така риторика, ну, це говорить про якусь певну впевненість. Перепрошую за тавтологію.
Ну, послухайте, це приблизно те саме, що ми зараз там говорили про, а чому не зустрівся Ілан Шор, це молдавський, російський, я не знаю, як навіть правильно назвали, те, як і Іванішвілі, грузинський, російський, да, чи грузино-російські олігархи, щоб вони зустрічалися з американським керівництвом.
Молдаво-російський.
Ну, це ж, ми ж розуміємо, unreal, реально. А ці олігархи залишаються в орбіті Росії, гроші їх зав'язані, потоки зав'язані на Росії, тому очікувати якось інше рішення не можна. Влада почувається, як ви запитуєте, чому вона так почувається? Тоді запитання риторичне, чому влада Януковича так почувалася впевнено?
Ну, що нібито, зверніть увагу, всі під контролем, всі силовики, під контролем усе було, але якось в один момент вони все втратили. Вони просто втратили владу в Україні. І це призвело, вони спровокували, ще раз наголошую, війну. Бо якби вони в мирний спосіб передали владу під справедливим, конституційно законним тиском вулиці, тому що ми маємо на протест, коли влада вчиняє неправильні рішення. Це нормально в демократичному суспільстві. Ніякої війни сьогодні не було б. Ну, принаймні, вона мала б точно не такий характер, як сьогодні це є. А так, втікши до Росії, Янукович що зробив? Я тому і кажу, я не виключаю такого сценарію навіть і в Грузії, коли Іванішвілі з усіма своїми, там, вибачте, манатками буде перебиратися до Москви і шукати прихистку так само, як Янукович свого часу.
А ми знайдемо страусів десь у його невеличкому грузинському маєтку на кілька акрів, так, я розумію.
І так, тому Іванішвілі в цій ситуації він поки що керується саме вказівками Кремля, реально. Він погоджує свої дії з Кремлем, але вони іншими за визначенням бути не можуть, тому що зв'язки дуже потужні. І зараз нам, ну, лише треба побажати грузинам успіху, а тим, хто на вулиці, а владі проросійській, на жаль, я то можу побажати, але навряд чи вони дослухаються, дослухатися до власного розуму, просто-напросто. І піти на зустріч вулиці, у вас буде нормальне суспільство проєвропейське, де не буде оцього російського диктату. Звісно, буде непросто, але хоча б тоді ви зможете апелювати про допомогу.
Ми ж теж розуміємо, що російський диктат дає свої преференції конкретним особам, таким як олігархічна складова, і це впливає на ситуацію дуже конкретно. Я ще хочу з вами, пане Валерію, сьогодні поговорити не лише про Грузію, а ще й про Польщу, адже в МЗС країни створили наразі посаду уповноваженого для протидії дезінформації Російській Федерації. Польща до чогось готується, чи то так багато дезінформації запускає Росія? Про що це свідчить?
Ну, Польща готується не лише в інформаційному плані, а і у фізичному на ґрунті.
Угу.
Вони виділяють додаткові кошти на побудову бункерів і фортифікаційних споруд на кордоні із Білоруссю. Це також не секрет. Вони готуються до прямого воєнного вторгнення Росії. І буквально от заява Анджея Дуди сьогоднішня про те, що вони не можуть передати Україні систему Петріот, тому що їм самим потрібно готуватися, я їх розумію, кажу відверто. Тому що загроза очевидна. І багато сьогодні, хто коли говорить, там, мовляв, ніколи там Росія не нападе на Польщу, ніколи не говори ніколи. Тим паче кількість провокацій, які вчиняються на кордоні Білорусі із Польщею, вони, ну, обчислюються сотнями. Там якісь мігранти незрозумілі, якісь дії на кордоні, постійне фізичне пошкодження цього паркану, який Польща побудувала вздовж кордону з Білорусі. Це все постійно є. А також провокації в Сувальському коридорі, що загрожує Литві.
Тому Польща дивиться на Україну, і вона робить правильно. Вона збільшує кількість озброєння, вона модернізується, вона скористалася дуже слушним моментом, передала нам все своє старе озброєння часів Радянського Союзу, отримала за це грошову компенсацію з Європейського Союзу і придбала нове, новіше. Підписала купу контрактів з Південною Кореєю і закупила ці ж самі системи «Петріот» і далекобійні системи ракети «Хаймарс». Ну, озброюються по повній. Дійсно, там є проблема із залученням особового складу до війська, але вони над цим, поляки, активно працюють, і те, що вони зараз розуміють і проблему саме інформаційних кампаній, особливо на тлі протистояння, правильніше сказати, односторонніх акцій протесту, не протистояння, односторонніх акцій протесту опозиційними силами політичними польськими на кордоні з Україною, то це також російський слід. Він абсолютно очевидний, зрозумілий, вони це знають і бачать. Але я до цього часу дивуюся, чому, якщо Європа розуміє такі загрози, чому вона пропускає, наприклад, російські сигнали на телебачення і де-інде в себе на території. Це можна блокувати і треба робити успішно. Можливо, саме для цього і був створений відповідний орган виконавчої влади Польщі, який цим і буде займатися. Я їм бажаю лише успіху. Але єдине, що треба це робити більш жорстко і, можливо, навіть інколи жорстоко, тому що якщо не буде припинено цієї пропаганди в Польщі, то, знаєте, така московська атмосфера буде присутня і буде провокувати знову якихось там опозиційних політиків до чергових дій, як і закликами «Путін, приди, порядок наведи, і прибери і Туска, і все інше». Це ж було у нас, ось було нещодавно. Це може видаватися такою якоюсь так.
Так, ці всі плакати ми бачили на кордоні, розписані проти українців і заодно з закликами «Путін, прийди».
Да.
Так, це все факти.
Да, тому те на перший погляд може видаватися дрібницею, але так само, як і за часів Третього Райху гітлерівського, першу роль віддавали саме ідеологічній складовій, і не випадково Геббельс був одним із найближчих до Гітлера. Так і сьогодні Скабєєва і же з ними на Росії можуть видаватися просто там говорящими головами, але це не так. Це інструмент, який дуже потужно працює. По-перше, промиває гарно мізки самих росіян, і коли цей сигнал транслюється в Європі, ну, сидять поляки або інші, думають, ну да, дійсно, дивіться, це ж так може виглядати. Купа фейків. Ну, це зараз, наприклад, розібратися в інформації, яка публікується, вкрай складно. Дуже. І те, що зараз, ну, навіть в наших ЗМІ публікується, да, там в телеграм-каналах, просто виривають шматки, подають їх як за факт, а потім ти сидиш, це розгрібаєш і думаєш, ну для чого це робити? А це все така, знаєте, роль інколи корисних ідіотів, або незрозуміння ситуації, бажання хайпанути.
Давайте візьмемо тільки тенденцію з ухилянтами. Зараз українці вже публікують не просто дописи про те, що я ухилянт і це весело, а навіть створили мерч. Це футболки з написом «Ухилянт». Тобто на цьому заробляють коштів, і це стає популяризованою культурою.
Так.
Якщо навіть на початку це було чисто російським ІПСО, так, ми розібралися з тим, що таке гімн ухилянта, звідки він з'явився, то зараз це ж вже українці.
Так, це загрози дуже серйозні. І навіть якщо брати до уваги ще історію з поширенням інформації про провал нашого фронту на Харківщині, це ж також дуже потужна була інформаційно-психологічна спецоперація росіян. Вони постійно говорили, що все пропало, все рушиться і так далі. Сьогодні ми лише чуємо купу коментарів, спростувань від наших високопосадовців, які говорять і військове керівництво, і очільники обласних військових адміністрацій Сумщини і Харківщини, говорять, що ситуація складна, але контрольована. Розумію, що складна, але контрольована. І тобто це ніяким чином не означає, що там відбувається повноцінний наступ. Так само, як і, до прикладу, Суми. Сьогодні коментар представника обласної військової адміністрації. Також там нічого не відбувається на даному етапі. Звісно, що все може бути, ніхто виключати не повинен нічого, ніяких сценаріїв, до них потрібно готуватися. Польща в цій частині, я дуже сподіваюся, що вони розуміють те, що відбувається в Україні, вони вчаться на чужих помилках, на наших, і вони будуть запобігати поширенню саме російської агресії на території Європи. Хоча, як на мене, це не буде як запобіжником, що цього не станеться. Просто вони будуть більш готові до цього. Бо все-таки наміри Росії, ще раз повторюся, завдати якогось гібридного чи прямого удару по країнах Балтії або Польщі, вони очевидні і вони будуть реалізовані.
Коли і за яких умов це може бути? Отут питання, направду, на вашу думку, це може бути в найближчому майбутньому?
Так, може, я не виключаю, що це може бути навіть і цього року, бо заяви членів уряду країн Балтії, вони доволі однозначні, чого лише вартує повідомлення керівництва Міністерства закордонних справ Естонії про можливе захоплення росіянами Нарви. Це місто прямо на кордоні з Росією, і Путін говорив про це місто як про ісконно русські землі. Те саме звернімо увагу, що чимало було у нас повідомлень про атаки на GPS-системи з боку Калінінградської області на території Польщі та Німеччини. Тому я не виключаю, що на тлі якихось подій Росія може вдатися до такої атаки. Для цього їй не потрібно дуже багато сил, як то, наприклад, то було зроблено свого часу в Криму. Вони ж також розповідали, що їх там нет, але чим це закінчилося? І це може видаватися на перший погляд фантастикою, що Путін ніколи не відкриє другий фронт. Про повноцінний другий фронт мова не йде. Так само, як зараз на Харківщині. Це не повноцінний другий фронт, ще раз наголошу, про це говорять всі військові. Ситуація складна, кажуть, так, але контрольована. Тому зверніть увагу на зведення Генерального штабу, кількість знищених, ліквідованих окупантів впродовж доби. Ну, такої кількості не було з початку широкомасштабного вторгнення. Плюс 1500 щодня. І за цим всім криється саме не повноцінний наступ росіян, а провокації. Тому таких провокацій можуть вони завдавати і на території країн Балтії, провокуючи альянс до ухвалення якихось рішень, конкретно рішень. А особливо напередодні саміту, який буде проходити у Швейцарії 15 червня, то зараз я оці всі дії пов'язую саме з цим заходом, який для Росії дуже важливий, щоб показати, що вони сильні, що вони потужні, що вони можуть диктувати умови, що з ними потрібно рахуватися.